Ми дякуємо нашим захисникам і захисницям за те, що ми маємо новий день і ми можемо працювати для вас. Адже саме вони і вдень, і вночі боронять наш край від ворога і ще якось не втрачають бойовий дух. Скільки цікавих відео знаходить від наших військових у Тіктоці та Інстаграмі наша Тетяна Бродська. Отже, як в Збройних силах України миються на снігу й морозі і що робити, коли в підрозділі разом з чоловіками воює дівчинка. Дивіться далі.
Доброго ранку! Українські захисники – супергерої, які в перервах між важкими боями ще й встигають підбадьорювати нас своїми відео. Сталеві зовні, а в душі ще ті жартівники. Це наші з вами котики зе ес у. І для початку про ранкову каву не в постіль, а на хвилиночку на пост для дорогого побратима з любов'ю.
Стоїмо ми на посту, як то кажуть, кава в постіль, але у нас не в постіль кава, подивіться, кава на пост. Ну, ну, ну це любе дитятко, несе нам каву.
Ти у мене замість коханої. Ти в мене замість коханої. Дякую, але я тебе цілувати не буду.
Українські козаки не бояться холоду й морозу, тому що особисту гігієну ніхто не скасовував, навіть на фронті. Тим паче, коли в тебе такий гарний рожевий рушник. Той випадок, коли в підрозділі разом із вами воює дівчина. Сталеві нерви вам у поміч, шановні чоловіки.
Все не так. Їда не та, живем не там, красять не так, прическа не та, конкурс не той, не в той команді, не ті люди, не той виграв, не той програв.
Далі про модні кросівки справжнього чоловіка, коли ти на передовій.
Так, дивіться, ось які кросівки купив. Гля сюди. Ось. Я взагалі вважаю, що в типа мають бути три важніших вещи. Це гарні кросівки, спортивне тілосложення і великі. Поняли? Ну, ось у мене хоча б є кросівки.
Наглість – друге щастя, або коли військового у відпустці раптом зупинила поліція.
Вітаю, патрульна поліція.
Добрий вечір.
Прошу пред'явити посвідчення водія.
Забув.
Що значить забув?
Забув зробити.
А зараз офіційне звернення бойового кота Паштета до всіх хейтерів, котрі пишуть, що він лінивий і постійно спить.
Останнє відео мене скомпрометувало. Пішли тут претензії, типу я лінивий, сплю багато, а от і ніфіга. От так от зараз відточу свою майстерність, відтренуюся і буду керувати дроном, щоб всі розуміли, що я не просто такий ото якийсь лінивий кіт, я бойовий кіт паштет.
А чи знали ви, дорогі дівчата, що найкращий манікюр вам зроблять тільки в зе ес у? Увага на екран!
Ручки парим. Война войною, а человеческий облик терять нельзя.
Бачите, дівчата, хлопці руки приводять в порядок. В бліндажі накип'ятили, шампунчику налили. І все хорошо. О, перший е, клієнт на манікюр.
Не надо все, не, на другий заход не хочу.
Коли чергуєш на позиції і читаєш, що знову щось летить від ворога. Зараз, мабуть, кожен з нас впізнає в цьому відео себе. І смішно, і плакати хочеться.
То у вас десь щось? Не у вас. А так я наче ото до вас полетіло, ні? Ну, там десь жахнуло, потім у вас десь там... за- Не у вас, да? А.
І наостанок, хто хоче швидко заробити десять тисяч доларів? Будь ласка, лайфхак від зе ес у.
Коротше, розказую лайфхак, як швидко за два місяці заробити десять тисяч доларів. Два місяці десять тисяч доларів, на секунд-, на секундочку, це чотириста тисяч гривень. Ну, є невеликі ризики, але детальніше зараз розкажу. Пожалуйста, міняйте мене на місяць, будеш отримувати двісті. Мало того, що тобі будуть сотку платити, то я ще сотку свою тобі додам. На секундочку.
Дякуємо вам, наші герої! Слава Україні!